Доброго часу, дорогі друзі! Ну і сьогодні я вам хочу показати, як я граю за такого гарненького котика. Да, я не Сью. Я не Сью, хто мене так називає, я не Сью. Мені просто подобається такий окрас. Ну, і сьогодні я хочу навітатися у річкове плем'я. Чому річкове? Тому що річкове. Мені подобається за бродягу грати. Це круто, хто не знає. Тому телепорт у річкове. Отакі ми котики. Ой. Ти не чо. А, ні, це Сарудіч. Все одно він нічого не бачив. Просто заберу. Угу. Скільки тут вообще? Треба подивитися. Понятно. Ах, ідемо в плем'я вітру тоді. Оп. Все, ми вітер. Ну, ми не вітер, ми в плем'ї вітра. А ще будемо добратися, щоб прийняли нас у плем'я. Ах. А на мене хтось внимание обращає чи ні, я не понимаю. Понятно? Телепорт у бродяг. Дивіться, як я швидко бігаю. Зараз покажу вам один з моїх трюків. Диви. Дивіться. Як вам? Ой, ще багато хто задавається, як зробити швидкі. Я вам покажу прикол. Відкриваємо оцю штучку збоку від мене, там, де очі. І що? Отак. Нажимаємо цю штучку, можна опять закрити. І оп. От такий у нас біг буде. Є. О, понимаем тебя. А що назад знову нас стискаємо.
Що тут? Ось що тут вже происходить? Щось там. А, ось на стульчик. Ех, запам'ятай. Бродяг в клані жить гарно, але за бродягу я нікого не создаю, але мені краще трохи жить за бродягу. Понятно. Якщо. Яна? Так, телепорт до домашніх, мені цікаво, що у них там. І ще буду писати, не удивляйтесь, буду. Зараз буду писати русской, бо тут. РП, замку РП. Ем. Окей, зараз буду писати анкету. Не осуждайте, це буде довго. Привет.
Майнкрафт.
Ладно. М.
Чисто гипотетически пойдем подивимося.
І зараз ще щось попридумаю. О. Быстрая, ловкая. Нет, я не хочу. Я не хочу ловкая злая. Ловкая. Все люблю покусать. Покусать. Покусать.
Господи.
Що, як думаєте, що мені ще додати? О, спасибо, что заступился человек. Спасибо. Покушать. О, спасибо, переправ. А, точно, погоди-ка.
Ален, я скачал Майнкрафт, да я хочу свой сервер. Так как Майнкрафт?
<gasps> Добре, була чи не була? Поймуть мене. Як думаєте, це буде все чи ні? Ладно, буде все. Сподіваюсь, мене приймуть. Прийміть. Становимося домашнім. Отак, все. Біжим на гору. Біжим, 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 біжим. Воно щоб без мене РП не почалось. Ех, дивіться. Ой, я вже 10 хвилин знімаю. Ох ти. Ох ти, ох ти. Я туда. Я не хочу туда. Не, я хочу. <laughs> Идеальная пара, можно тебе съесть. Добре. Це буде довго відео. Все, я об'єкт. Все. Треба чекати. Я об'єкт, дивіться, я хороший. Я хороша. Ну, я прям хороший, я якогось захочу загризу. Все, я здохла. Так. Понятно. Скоро мені уходить. І ну, і дивіться, бачите осе, нажимаю. І дивіться на мої лапки. Бачите це? Бачите, бачите, правильно. Це когтики. Тепер ви знаєте, як їх запускати. Блін, тут два учених.
Так що хто там? Так, надо подивитися на моїх сусідів. Знаєте що? Я повыше заберусь від них. Не судите меня, якщо ви будете мої відео дивитися. Дайте мені. Я туда хочу. Боже. Не жизнь, сказка.
Ну, добыть негра.
Опа. Готово. Прямо спокойно за ним наблюдать. Объект. Объект. Ах. І скоро виходить. І скоро запись треба встановити. О. Що за об'єкт такий? Не понимаю. Окей. Ще будемо писати невеличкий. Ну, не пост. Точку. Я буду Точку. Ладненько. Добре, ну догуляю до кінця. Тоді можна буде. Якщо це відео я записую ранком, тому, ну, на зв'язі була Фурія. А на сьогодні, думаю, буде все. Всім м'ятного дня. Так, закривайся.